Репортер на прямому. Які новини маємо на цю годину? Російська армія завдала ракетного удару по Запоріжжю. В обласній владі повідомляють, ворог атакував один із об'єктів критичної інфраструктури в Запорізькому районі. Є пошкодження, минулося без постраждалих. Атакував ворог сьогодні і Дергачі на Харківщині. За даними обласної влади, відомо про двох постраждалих. У сімдесятиоднорічної жінки гостра реакція на стрес, а в сімдесятип'ятирічного чоловіка вибухове поранення. Дані ще уточнюють. Зранку російська армія з артилерії вдарила по Одноробівці на Харківщині. З інформацією обласної військової адміністрації, ворог поцілив по адміністративному приміщенні сільгосппідприємства та магазину. Село окупанти обстрілюють четвертий день поспіль. Атакувала армія Росії і Куп'янськ-Вузловий. Касетними боєприпасами росіяни обстріляли місцеве кладовище. Постраждала сімдесятирічна жінка, її ушпиталили. Зранку російські війська обстріляли Ізюмський район на Харківщині. Кабом вдарили по селу Богуславка, пошкоджено приватне домоволодіння. Внаслідок вечірнього обстрілу в Куп'янському районі зачепило ферму та сільгосптехніку. За добу через дії агресора в області загинула одна людина, ще дев'ять постраждали. Троє людей загинули, ще четверо поранені внаслідок ранкових обстрілів Донеччини. Про таке повідомляє тамтешня військова адміністрація. Убиті жителі Зарічного, поранені жителі Торського, Нью-Йорка та Курахівки. Обласна влада закликає людей евакуюватися. До трьох зросла кількість постраждалих через ранкові обстріли села Наддніпрянське на Херсонщині. Про це повідомила обласна влада. До лікарні звернулася ще одна місцева жителька з вибуховою травмою та контузією. Раніше було відомо про двох постраждалих – жінку та чоловіка. В ем ве ес показали кадри порятунку жителя Золотої Балки на Херсонщині. Він отримав поранення внаслідок російського обстрілу. На допомогу потерпілому вирушили поліцейські. В обумовленому місці екіпаж мали зустріти бригада медиків. Утім, карету швидкої атакував ворожий дрон, тож на допомогу вирушила інша бригада. Постраждалого вдалося доставити до лікарні. За декілька годин ворожий снаряд знову прилетів в їхній двір. Жінка загинула. Поліція звертається до всіх, хто залишається жити на прифронтових територіях. Не зволікайте і евакуюйтеся. Росіяни атакували авто поліцейських на Сумщині. Сталося це в Шосткинському районі. Російські війська прицільно вдарили по службовому автомобілю еф пі ві-дроном. На момент атаки правоохоронці виконували службові обов'язки та були неподалік автівки. Внаслідок прямого влучання вона повністю знищена. Поранено мирного жителя, який проходив повз. Його госпіталізували.
Від ранку росіяни вже атакували Нікополь, вдарили з артилерії. Ворог обстрілював районний центр і напередодні ввечері. Виникла пожежа, пошкоджені приватні будинки та господарські споруди. Також зачепило гаражі та лінію електропередач. Крім того, під ворожим вогнем опинилася Покровська громада. Ніхто не постраждав. Від початку доби найбільше ворог атакує на Покровському напрямку. Там відбулася майже третина бойових зіткнень. Про це повідомили у Генеральному штабі. Російські терористи продовжують бити керованими авіаційними бомбами по Харківщині, гатять зі своєї території. На Лиманському напрямку окупанти тричі спробували поліпшити тактичне положення біля Невського, двічі атакували в районах Новоданилівки та Малої Токмачки на Оріхівському напрямку.
На Покровському напрямку, як і останнім часом загалом, найвища інтенсивність атак ворога. Загальна кількість бойових дій з початку доби тут зросла до тринадцяти. Зараз п'ять боєзіткнень тривають у районах Новоолександрівки, Воздвиженки і Прогреса.
Полювання на підлітків. Російські спецслужби розпочали масштабне вербування у соцмережах дітей. Неповнолітнім обіцяють гроші за підпал автівок військовослужбовців. Хто і як може запобігти ворожим маніпуляторам, розбиралися наші репортери.
Одещиною прокотилася серія підпалів автомобілів військовослужбовців. Чи не щоночі спалахували медичні іваки, автомобілі Т Ц К чи просто марковані позашляховики. Незабаром затримали і зловмисників.
Поліцейським було затримано групу молодих людей віком тринадцяти і шістнадцяти років, які скоїли два підпали автомобілі та були затримані під час третього підпала на гарячому. Також затримана ще одна група молодих людей віком шістнадцяти і вісімнадцяти років, які скоїли аналогічні злочини.
В одному з населених пунктів Роздільнянського району Одеської області хлопці вистежили мікроавтобус «Фольксваген» та позашляховик «Hyundai Santa Fe», що належить військовим. Молодший облив бензином і підпалив, а старший знімав все на відео, яке вони скинули на підтвердження своїх злочинів російському замовнику. Після чого підлітки отримали на картку гроші і втекли на Миколаївщину. Згодом їх затримали, і хлопці в усьому зізналися.
Я погодився на цю авантюру. Я взяв розходники, пішов, спробував спалити машину.
Підпалювач розповів, що під час пошуку роботи в інтернеті надійшла пропозиція заробітку на підпалах. Правоохоронці встановили, що цього року російські спецслужби в соцмережах та телеграм-каналах активно вербують підлітків для скоєння подібних диверсій. Мету таких дій чудово розуміють і самі військові.
Вони ж націлені не на те, щоб знищити військовим всі автомобілі, а для того, щоб посіяти паніку, зневіру серед родин військових, що от хлопці захищають народ, а серед народу виявляються такі покидьки, які готові за триста доларів спалити автомобіль військовому.
Запобігти таким діям російських спецслужб мають насамперед батьки, адже підлітками маніпулюють професіонали, які добре знають, як розмовляти з дитиною, чим її спокусити. Саме батьки можуть помітити перші ознаки подібних маніпуляцій.
Якщо батьки бачать зміни у поведінці дитини, бачать, що дитина стала більш закрита, більше часу проводить у соціальних мережах, у інтернеті, перебувають наодинці у своїх кімнатах, то потрібно знайти оці довірливі, довірливі стосунки і вибудовувати їх надалі.
Лідія – мати трьох дітей, найменшій доньці дванадцять років. Щоб захистити свою дитину від маніпуляцій у соцмережах, кілька років тому мама встановила програми батьківського контролю на всі гаджети дівчинки. Згодом відмовилася від блокування, бо вибудувала з донькою довірливі стосунки.
Коли вона тільки почала знайомитись з мережею інтернет, а тоді так, я ставила, бо це було дуже велике захоплення моєї дитини. І ми домовилися вже понад, понад рік, немає в неї ніяких ограничень з мого боку, але вона мені дає повністю доступ до своїх гаджетів.
В той же час психологи застерігають від надмірного контролю за підлітками, щоб дитина не замкнулась у собі. Краще відверто говорити та пояснювати, як діють маніпулятори в соцмережах. За злочини, які вчиняють підлітки, відповідатимуть не тільки діти, а й батьки. А вміти виявляти фейки, розвивати критичне мислення, розпізнавати маніпуляторів повинні вчитись і батьки, і діти. Олена Мілова, Арсен Подосян, телеканал «Прямий».
Війна на часі. Виставку під такою назвою презентували два воєнкори Анастасія Рокитна та Христина Луцик. Христину глядачі прямого знають, адже вона понад рік була воєнкором нашого телеканалу. Більше про виставку в сюжеті моїх колег.
Робота військових на лінії фронту, порятунок життів медиками у стабілізаційному пункті і знищені міста. Це все на світлинах Анастасії Рокитної та Христини Луцик у рамках виставки «Війна на часі». Її презентували у столичному просторі «Перемога» по вулиці Ярославів Вал, п'ятнадцять.
Зараз, знаєте, ми живемо в таких реальностях, досить складних, ну, розуміємо, що триває війна, і от коли приїжджаєш в тил, ти бачиш тут такий якийсь спокій, рівновагу якусь, і хочеться нагадати людям про те, що в нас в країні триває війна, і вона жорстока, і якщо ми спочатку думали, що тільки в перші місяці буде вона жорстока, а далі буде легше, то зараз на оце всі третій рік триває дуже важка війна.
Авторки виставки Анастасія та Христина упродовж всього повномасштабного вторгнення активно працюють як волонтери і від ГО «Ватра» допомагають військовим дронами, машинами і системами РЕБ. Сама ж організація «Ватра» функціонує понад чотири роки.
Я вся в мурашках <laughs> прийшла, пройшлась, подивилась кожну фотографію, і кожна, ви знаєте, наче фотографія, але Несе таку енергетику а, за собою, тому що ти наче бачиш це на власні очі. І я як військовослужбовець також якби перен-, знаєте, такий перенос відбувається в ті дні, коли я також була там, бачила це все власними очима. Подякувати хочу тим, хто показує це, дає можливість людям, які, можливо, не бачив на власні очі або, можливо, десь не усвідомлює до кінця, що відбувається в нашій країні.
Мурахи від всіх світлин відчуваю, особливо коли ближче підходиш, коли, ну, розумію, що це зараз для мене просто світлини, а коли уявляю, що це, ну, дійсно якась реальність, і це реальність не в тисячі кілометрах, а ну, кілька всього кілометрів. Я вся взагалі родом сама з Дніпра. Я вважаю, що таких, напевно, робіт, виставок має бути більше.
Привернути увагу людей і закликати їх не бути пасивними, а долучатися до волонтерської роботи та до допомоги військовим – це одна із цілей фотовиставки, розповідає воєнкор Анастасія Рокитна.
На початку вторгнення у нас була складна ситуація, але порівнюючи з тим, що зараз відбувається, враховуючи втому військових, враховуючи кількість втрат, у нас дуже зараз складна ситуація на Донбасі, і та підтримка, яка була на початку вторгнення, коли всі були об'єднані, коли всі групами ходили, волонтерили, тоді ж у нас кожен другий був волонтер. Оця допомога потрібна зараз максимально, тому що зараз набагато важче, ніж було тоді.
Відвідувачі виставки можуть придбати собі фотороботу. Таким чином, сплачена за неї тисяча гривень піде на потреби військових. Вікторія Максимова, Станіслав Самсоненко, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленням і залишайтеся з нами.